Вітаю глядачів свого каналу. Зараз у нас тринадцять п'ятдесят вісім. Ой. тринадцята п'ятдесят вісім. І я буду робити особистий розклад по правому та лівому берегу міста Запоріжжя на прильоти ракет російських. Будь ласка, карти, покажіть нам від цього часу, плюс двадцять чотири години, по правому берегу міста Запоріжжя ситуацію з ракетними ударами по, по правому берегу міста Запоріжжя. Будь ласка, покажіть нам ту ситуацію. Покажіть нам дії росіян, дії наших П П О. Мають вони то робити, бо дуже багато в них злоби, дуже багато в них того бажання нам навредити. Але в них тут відчай і в них тут е, якась ситуація позорна по правому берегу. І наші тут багато тягнуть на собі, дуже багато. І по луні е, іде ситуація така собі не дуже приємна, але тягнемо. І тут іде іменно конкуренція. Це карта конкуренції. Карта конкуренції, якщо тут позор, то значить, я так розумію, що цю ракету зіб'ють. Я так, я так розумію це. Бачите, трієчка, вона тут, звісно, у нас перевер... в позитивному плані. Але бачите, на ітог падає двійка не така собі. На ітог падає двійка, яка не впевненість, не впевненість в той ситуації. І вона в негативному стані. Ну, що можу сказати? Я вам можу сказати, що все ж таки, думаю, що тут буде успішна ситуація, бо тут конкуренція, а тут сльози. Тому думаю, що все ж таки Ми от конкуруємо в свою сторону. Так, обі карти не дуже гарні, але це краще, ніж ця, сто процентів. сто процентів. Дуже багато, звісно, тягнемо. Ну, але все ж таки тягнемо. Так, це то, що було у нас по правому берегу. Давайте я швиденько гляну тут теракти, бо там у нас е, щось така була ситуація незрозуміла. Вроді як є загроза. Будь ласка, карти, покажіть нам ситуацію по правому берегу від цього часу, плюс двадцять чотири години, чи є загроза терактів, взривоопасних ситуацій і інших таких опасних для життя людей та наших будівель. Ну, є така історія, тут от зрадники, вони, до речі, вони знаходяться у владі, хочуть здавати наші, наші, але тут, опять-таки, бачите, падає, ну, ось якась така хитра ситуація буде. Я не бачу тут, щоб глобально був якийсь теракт. Не бачу цього. Люди, ні. Не буде такого нічого страшного по правому берегу, по терактам, це я можу вам точно сказати. Не буде. Ось. По ракетам так, там буде конкуренція, ну, будемо тримати кулачки, щоб наші хлопці сконкурували і збили ту, ту ракету, хай вони там собі сидять, плачуть потім. Ось так. То це, що касається правого берегу, давайте подивимося по лівому берегу міста Запоріжжя. Ту ж саму ситуацію, те ж саме питання задаємо картам. Будь ласка, покажіть нам від цього часу плюс двадцять чотири години, тобто на добу, яка буде ситуація по лівому берегу міста Запоріжжя з ракетними ударами. Е- чи існує таке сьогодні у нас, чи будемо ми то отримувати? Давайте подивимося спочатку російську сторону, їхні дії. Давайте подивимося лівий берег. Ну, е- ілюзії, фантазії нема чим кидати, як кажуть, знаєте, дії особисто немає тут. Але ця карта така зухвалість все ж таки є. Дев'ятка, вона не, не така проста. Ну, по ілюзіям це їхній ітог, я не бачу тут такого чогось страшного. У нас, бачите, карти тут е- Ну, не так собі. Ці гарні карти, а ця карта якась ось вона якраз і совпадає з цією. Дивіться, це у нас кульмінації йдуть. Тут іде е, дев'ятка мечова, так, тут по діям воно по роботі, робота йде злагоджено і дуже потужно. Тут ідуть такі собі м, зміни, які не несуть нам нічого хорошого. Але по ітогу, тут фантазії, ілюзії, тут іде допомога. Дуже цікаво. Гляньте, як інтересно. Тут ідуть дві негативні карти, по центру гарна карта. У нас, наоборот, дві карти гарні оці, оця погана карта. Давайте ми кинемо на цю смерть, що вона нам відкриє. Мир, осознання всього. А ця що нам покаже? Рицарь. Ну, я вам можу сказати, що по лівому берегу сьогодні я не бачу по цим картам, не бачу я по цим картам ракетних ударів по місту Запоріжжю. Не бачу. Ну, не показують вони того. Ітог у нас, ітог, шістка, гарна карта. Розкрила я смерть, тут іде іменно порозуміння, нова фаза і е, все ж таки, ну, я не скажу, що то погано так воно лягло. Так, я не люблю, коли смерть перевернута, бо вона несе за собою ітог поганий. Тобто, але ви знаєте, що я вам хочу сказати? От е, це ж ітог, то, знаєте, я дуже думаю, що ця карта знівелює його. І це буде на, наша перемога над тою ракетою, її зіб'ють. Бо все ж таки тут іде така історія, якщо не роздивлятися цього рицаря, так, то дев'ятка монет, вона серйозна карта, вона е, тут іде матеріальна така момент, що це ж динари, це монети. І дев'ятка дуже серйозна карта, то прибутки, то приємний сюрприз, по роботі успіх, і по, ну, успіх це вже, розумієте? Коли на кульмінацію падає успіх, то, то це вже якось так ви реагуєте, да?
То треба ж збивати її, розумієте? То насильницький кінець, все ж таки, я надіюсь, буде з нашої сторони, то ми зіб'ємо ту ракету, дуже на то сподіваюся. Ось подивимось, як ця карта проіграє, все ж таки. Дуже сподіваюся, що лівий берег сьогодні буде без сюрпризів від росіян, і ми будемо спокійно спати. Ну, може, не дуже спокійно, але без, без цих е, вибухів. Ось так. Ну і давайте подивимося ми зразу з вами по терактам, по лівому берегу. Що тут воно? Бо там же ж показало, що щось така історія стрьомна. Тому треба подивитися. Мало ли що. Так, тут всі лежать правильно. Я ще питання не задавала, так що ідіть собі. Кучку гляньте, що це таке? Це я тороплюся, і воно оце <laughs> реагує так нервово. Так, давайте. О, проскочила ще одна перевернута карта. І ще одна. Що це таке? Все. Так, все, будь ласочка, карти, покажіть мені ситуацію від цього часу, плюс двадцять чотири години по лівому берегу міста Запоріжжя. Чи будуть у нас за цей час якісь загрозливі ситуації терористичні, чи диверсійні якісь групи, чи якісь взривоопасні ситуації. Будь ласка, покажіть нам росіян, їхні дії або зрадників, хто його знає. Покажіть нам наші, наші спецслужби, які з тими працюють, диверсійними групами. Так, давайте подивимося. Ну що, в них нестабільна ситуація, вони отримують поразки. І тут ще, до речі, в них іде перевернутий отшельник, то їх візьмуть за одне місце. Тобто це іде затримка. Не затримка, там є таке слово, я його вічно забуваю. Але ви, ви бачите, як наші працюють? Незлагоджено працюють. Немає подвійки, немає особистої бажань, немає. Але тут сюрприз буде. І, але дуже якось хладнокровно, дуже жорстоко, якось так вже, знаєте, мабуть, на автоматі. Це, вони їх затримають. Вони їх затримають, це, господи, як же це слово називається по отшельнику, коли перевернутий?
Ну, його, їх як закриють, слово забула, просто забула. Ну, буває ж таке. Ну, буває ж таке. Ізоляція, ось. Ізоляція. То їх ізолюють, все. Думаю, ну що воно таке? От слова ж ізолятор по тюрмі. Так що так, а тут буде сюрпризик якийсь у нас. Ну і ці спрацюють, але дуже так, ну, жорстоко. Жорстоко, хладнокровно, знаєте, так, деспотично вже таких візьмуть. Ну, вже надоїли вони. Все, я спокійна, по лівому берегу не буде ніяких там у нас терактів, їх зневілюють і все буде добре. Ну, от я відчувала то по розкладу, але якось, от, знаєте, хотілося перевірити. Все, люди, я вам показала. А, може, ще виставлю вам сьогодні щось цікавеньке, може, по, е, по живій судьбі в мене там є розклад. Е, людина, в принципі, дала згоду, їй якось однаково. Ось, так що можу вам там показати на живій долі. Дуже такі вони болючі моменти е, взаємовідносин, тому так, знаєте, війна війною, а відносини між людьми нікуди не діваються. Так що так, все, люди. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.